Доброго дня, діти! Я рада вас усіх вітати. Діти, як ви вважаєте, що є найціннішим скарбом для людини? Так, це життя. Тому на сьогоднішній виховній годині ми поговоримо про небезпечні предмети, неправильне поводження з якими може призвести до шкоди вашому здоров'ю та навіть до втрати життя. Сьогодні ми поговоримо про такі вибухонебезпечні предмети, як снаряди, міни, ручні гранати. Вибухонебезпечними предметами можна вважати речовину або предмет, які здатні вибухати й завдавати чимало біди тим, хто не вміє з ними поводитись. Вибухонебезпечні предмети становлять смертельну загрозу, на них можна натрапити усюди. І сьогодні ми дізнаємось, як зберегти своє здоров'я і життя, якщо вам доведеться мати справу з такими предметами. Ви знаєте, що на даний момент у нашій країні відбуваються бойові дії. І тому вибухонебезпечних предметів зараз дуже багато. Ще вони можуть бути замасковані під виглядом інших різних іграшок, мобільних телефонів тощо. У разі знаходження вибухонебезпечного пристрою заборонено наближатися до предмета, пересувати його або брати до рук, переносити предмет додому чи до школи. Необхідно негайно повідомити поліцію або дорослих про знахідку. Також слід пам'ятати, що розмінуванням, знешкодженням або знищенням вибухонебезпечних предметів займаються тільки підготовлені фахівці, сапери, допущені до цього виду робіт. Якщо ж знайдений предмет видається підозрілим, потрібно повідомити про нього працівників поліції чи ДСНС за телефоном 101. Найчастіше причина трагічних наслідків криється в повній відсутності елементарних знань правил поведінки при знаходженні вибухонебезпечних пристроїв та різних підозрілих предметів. Тому я пропоную зараз переглянути відео, у якому проводиться інструктаж, як себе поводити з підозрілими предметами та вибухонебезпечними предметами.
На власні очі ви побачили, як пес Патрон знайшов фрагмент касетного боєприпасу. Їхня специфіка в тому, що вони начинені вибуховими елементами. Буває, що під час потрапляння в ціль ці елементи, що є найнебезпечнішими, не всі вибухають, але можуть зробити це в будь-який момент від найменшого дотику чи коливання, або й навіть самі по собі. Знаходять їх там, де велися обстріли системами залпового вогню – буками, градами, смерчами. Та на відміну від інших снарядів, вони можуть знаходитись будь-де – на поверхні землі, на даху будівель, застрягти в гілках дерев або ж всередині приміщень.
Знали б ви, скільки таких уже знайшов наш патрон. Сам вибуховий елемент невеликий за розміром, має сталевий корпус і різні деталі. Його зона ураження до 100 метрів. Визначити, чи снаряд вибухнув під час приземлення, чи ще ні, може тільки фахівець. Важливо, там, де знайшовся один елемент, зазвичай є багато інших. Тож будьте обережні, якщо побачили снаряд або ж попереджувальне маркування у вигляді біло-червоної стрічки чи знаків, не підходьте, не чіпайте, повідомте про небезпеку людей навколо. Телефонуйте 101. Патрон, я все сказав? Бережіть себе.
Отож, діти, я сподіваюсь, вам сподобалась виховна година і ви запам'ятали, як же діяти при знаходженні вибухонебезпечних предметів. Дякую за увагу. На все добре!